Основні засади концепції особистості – така тема районного семінару педагогів-організаторів. Захід провели на базі Шепарівцівської школи. Організували його просто неба. Учні пройшли традиційний патріотичний вишкіл, а на завершення – козацький куліш та інші традиційні страви. Їх спробували мої колеги.
Під патріотичні пісні учні Шепарівцівської школи прямують до лісу, адже тут відбувається вишкіл. Дійство уже традиційне для вихованців цього закладу, адже вишколи відбуваються двічі в рік навесні та восени. Керівництво і педагоги школи переконані, здоровий дух – це найперше здорове тіло, а тому стараються робити усе, аби діти росли та збагачувались як інтелектуально, так і фізично.
Всі ви знаєте, і ми знаємо, що про здоров'я можна багато говорити, тому ми вирішили щось більше для цього робити, працювати більше над тим, щоб покращити здоров'я наших учнів,
Цього разу вишкіл шепарівцівських школярів був показовим, адже на базі закладу провели районний семінар педагогів-організаторів. Просто неба 20 спеціалістів мали змогу оцінити, як працює місцева школа.
щоб показати вишкіл нашої організації «Рід», щоб набратися здоров'я від Шепарівського лісу, щоб відпочити на свіжому повітрі. Ну і, звичайно, учні нашої школи більше набираються досвіду самостійного життя.
Шепарівцівська школа цікава своїм устроєм, адже кожен клас закладу – це родина зі своєю назвою та емблемою. Усі вони об'єднані у один великий рід, а очолює його шестикласник Максим Лаврук. Хлопець каже, це для нього велика відповідальність, адже треба мати не тільки сильний голос, але й організаторські здібності, аби вишкіл пройшов вдало.
За кожну родину ти мусиш відповідати. Нам дуже подобається. Ми співаємо пісні, готуємо їжу, граємо в футбол, різні конкурси бувають.
Щодо конкурсів, то на показовому вишколі їх було дійсно багато. Це і пісенний,
А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
і вікторина на історичну тематику.
Ставилися на роздоріжжя при в'їзді до міста або села і уособлювали як глибоку віру наших предків, так і найдавнішу народну традицію. Про хрести. Правильно.
Також школярі співали гаївки. Попередньо група фольклористів створила проект «Великодні забави нашого села». Учні записували від старожилів святкові пісні, а потім їх відтворювали. Серед гаївок як українські, так і місцеві, до прикладу, грушка.
Співаємо і підходимо, наприклад, вибираємо одного учасника, він стає посередині, і ми всі підходимо і трясемо, і це є ніби грушка. І так, коли вже закінчилось, міняється.
Після розважальної програми школярі їли козацький куліш та інші традиційні українські страви. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події НТК.